Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Ми повертаємось з новими темами. З вами сьогодні Катерина та Анна.
Привіт, Катя, всім привіт.
Сьогодні пропоную порефлексувати на тему успішного успіху, як зараз модно казати. Ми часто розповідаємо про бердянців, які виїхали з окупації та змогли стати на ноги в нових громадах. В Україні чи за кордоном люди починають все з нуля, і у багатьох виходить, і це заслуговує на повагу та захват. Ну, у мене, принаймні, завжди ці дві емоції присутні, коли дізнаюсь про новий вдалий досвід земляків. У тебе є знайомі, які чогось досягли за цей час Великої війни?
Ой, дивись, перша тема успішного успіху – це взагалі моя <laughs> улюблена тема в контексті українців і переселенців взагалі. Так, в мене є знайомі, які відновили якийсь свій бізнес, який в них був в інших містах чи країнах. Є знайома, яка за кордоном відкрила свій салон краси. Є знайомі, які взагалі в іншу сферу бізнесу пішли і досить, досить успішно в ній проявляються. Я підтримую тебе в тому, що в мене такі історії викликають дикий захват, просто дику повагу. І скажу чесно, іноді питання, а бляха, чому в мене не виходить? І знаєш, і в мене це про те, що ця тема успішного успіху, вона одна з найтравматичніших для переселенців. Тому що ми в принципі, ми всі українці зараз в ненормальних умовах, де не можна приміряти на себе ролі типу нормального життя, там оця успіху і всього іншого, в принципі, в інших умовах. А переселенці ще в інших умовах від більшості українців, в абсолютно нерівних. Тому що якщо там ми там всі окей на точці 0, то переселенці на точці мінус 50. Ну отак от. І це дуже-дуже така історія. Я просто, знаєш, пам'ятаю, що я от там також, коли спілкуюсь з бердянцями, і там пропоную комусь, наприклад, теж, типу, там розповісти свою історію на БРД, знаєш, може там, типу, те, се. І знаєш, що я декілька разів чула від різних людей? Та мені нема чим похвалитися. В мене немає, типу, успішної історії відновлення свого життя. І мені від цього так сумно завжди стає. Ну, прям сумно. Тому що це круто, коли в людини вийшло там відновити бізнес, свій запустити там, чи щось іще. Але це ж не значить, що ті, хто цього не зробив, вони менш важливі всій цій історії. Це не значить, що їхня історія проживання всього це менш важлива. І я, знаєш, я про те, що переселенці – це ж не люди нового старту, це люди втрат. Ну, коли кажуть, типу, там, що от ми починаємо всі з нуля, там, хто де, ну, ні, переселенці з втрат починають. І так не можна говорити, що оці успішні, а ті, хто цього не зробив, не успішний.
Насправді, більшість людей, які змогли побудувати щось знову, щось так після виїзду з окупації, це часто за грантові гроші. За цим часто майже завжди стоїть пекельна праця, багаторазові спроби, помилки, ризик, там, сльози і бажання все кинути. Але люди бачать лише картинку, да, і вона не завжди мотивує. Як думаєш, чому чужий успіх викликає абсолютно полярні відчуття у різних людей?
Ну, так тому що ми різні, по-перше, <laughs> знаєш, ми ж різні. Дуже різні. І тут теж така історія тригерів, знаєш, ми ж реагуємо на те, нам болить те, чого не вистачає нам самим. Ну, типу, якщо ти бачиш те, що тебе не турбує, тобі цього в своєму житті не хочеться, ти на це ніколи в житті не зреагуєш. Якщо ти на це реагуєш з біллю, то це говорить тільки про те, що ти би теж цього хотів, але там по якимось причинам, да, не міг. І тут просто ти дуже правильно кажеш, що по-різному, тому що хтось дивиться на, наприклад, підприємицю, яка тримає салон краси чи кав'ярню, і бачить за цим безсонні ночі, мільйон запитів на гранти, там ну, просто все, що можна, а також, можливо, попередній досвід якийсь, да, який там був ще з Бердянську, там, чи щось ще. Знову ж таки, по-чесному, звісно, людина, яка вела, наприклад, якийсь там бізнес в Бердянську, продовжити його десь на новому місці, ну, мабуть, простіше, ніж починати з нуля, тому що в тебе вже є якийсь досвід. А хтось за цим бачить просто, о, це теж такі переселенці, подивись, які вони і там хорошо жили, і тут хорошо живуть, і, типу, їх нічого не торкає. І тому оці історії успіху, про які ми розповідаємо, які не розповідають нам, це така теж тема. Я за те, що ну, їх треба дуже-дуже дуже чесно подавати. Тому що історія успіху – це майже ніколи не просто красива картинка. Це люта праця, це втрати, це сльози, це починання, це ризик, це завжди ризик. А багато з нас ризикувати боїться, тому що легше сказати, що мені не щастить, чим спробувати. Ну, типу такого, знаєш. Але тема класна, тема цікава. І вона також про те, що, слухай, але ж ми не всі бізнесмени, стартапери і підприємці. Ми не можемо всі бути бізнесменами, стартаперами, підприємцями, це ненормально. І, типу, у кожного свої цінності, вподобання, мрії, цілі.
Тут просто трошки про те, що такі історії успіху, знаєш, вони можуть навіть твої власні збивати. Ти, може, в житті цього не хотіла, наприклад. Тебе там влаштовує якесь там своє життя, а ти дивишся їх і думаєш, блін, ні, щось якось я скучно живу, щось трошки я не те роблю.
Знаєш, я впевнена, що те, як ми сприймаємо чужий успіх, залежить саме від нашого стану на зараз.
Звісно.
І, на жаль, багато переселенців не можуть похвалитися стабільністю, щастям, і багато людей змогли, але ще більше досі тягнуть те життя в чужих квартирах, якось перебиваються від зарплати до зарплати і не можуть ані зупинитись, ані йти далі. І для них успішний успіх може стати демотивуючим. Взагалі, багатьом з нас, я впевнена, знайоме відчуття виснаження, коли ти вже не можеш робити те, що робиш, але не знаєш, що хочеш робити. Або знаєш, але так, як ти сказала, боїшся почати, бо ризик без підстраховки у випадку ВПО прям, буквально небезпечний. Тому багато з нас пливуть за течією, тримаючись хоч якоїсь сталості, і спостерігають за чужим успіхом, закопуються глибше в самопоїдання у цьому. Я дивлюсь, як у когось все добре, я розумію, я знаю, як у мене все хитко, і тому починаю себе гризти, що я недостатньо, я недо, недо, недо.
Ти знаєш, я взагалі двома руками за те, що в наш час зараз нам треба всім дуже переглянути поняття успіху. Тому що ми так його десь колись там підхватили, десь з якогось там, да, заходу, чи, я не знаю, з Америки підхопили оці всі щасливі улыбки, голлівудська посмішка, я щасливий, я успішний. І підхопили, повірили в це, але в час війни ми не можемо тягнутися за тим успіхом, знаєш, який раніше він би, може, і мотивував би нас. Зараз він лише демотивує, тому що зараз успіх – це трошки про інше. І якщо ти, я, хтось ще дивиться, наприклад, на історію там, да, когось, хто там відкрив, окей, там, ресторан, я не знаю, що завгодно, і задає собі питання, чому він зміг, а я не зміг, у мене, знаєш, яка відповідь? А ти теж зміг. А ти теж зміг, ти зміг зберегти своє життя, ти зміг, ти щодня облаштовуєш його, ти щодня починаєш супер непростий шлях, ти переживаєш дику втрату, але все одно йдеш далі. Ти теж зміг. Те, що ти, наприклад, не можеш показати якийсь там, ну, такий, знаєш, загально прийнятий зовнішній показник, типу, да, оце мій бізнес, це моє діло, чи щось там ще, це не означає, що твій шлях менш цінний, ти теж зміг. І це, боже мій, це теж, мені здається, зараз прокинутись зранку – це вже успіх.
Якщо, втративши все, ти знайшов собі сили не стати злим, черствим, ненавидіти весь світ, там, знаєш, ти продовжуєш бути людиною, комусь допомагати, щось якось робити, бачити якісь позитивні моменти. Бляха, та ти вже зміг.
Ти кажеш про питання, чому я не зміг, а в мене в голові одразу трохи інше питання. А чи треба це мені взагалі?
Так.
І питання, а можливо, для когось моє життя – це теж питання, чому я не зміг? І так, ми іноді, можемо не здогадуватися, не думати про те, що наша відсутність досягнень для когось велике досягнення.
100%. Буквально сьогодні в мене був дуже цікавий момент з подругою, вона надсилає мені скрін, де їй там пише знайома дівчинка, ну, коротше, якісь там претензії, типу, з такою явною заздрістю до її життя. А вона з тою дівчинкою навіть не спілкується, там про її існування не знала. І вона каже: ти уяви, я в принципі не знала, що вона взагалі там, типу, існує, а вона за мною слідкує і вважає мене, типу, десь в якійсь там ролі успішною. А моя подруга себе гризе за те, що вона там чогось не досягла і щось там не зробила. Ти супер класно підмітила про те, що ми всі різні, успіх для кожного з нас різний, цілі для кожного з нас різні. І в дуже великій частині нам і не треба те, що там ми бачимо, читаємо. Знаєш, ну мені не треба, я не хочу, мені не треба та кав'ярня там чи ресторан, ну типу, у мене там інший шлях. І якщо я хочу якогось там, типу, досягнути якоїсь своєї цілі, то ну, своїм шляхом. Просто ці історії, вони трішки збивають нас. Звісно, вони трішки нас збивають, і тобі трошечки своє життя здається не таким якимось продуктивним, успішним, чи цінним, чи щось іще. А ще ж треба ж не забувати, що ми ж помішані на роботі, продуктивності, результативності і оці всі, знаєш, ну, що ти хочеш, ми нащадки рабовласницької системи.
Діти радянських людей.
Так, і це ще взагалі з рабовласницької системи пішло з панщини, коли ти раб, ти кріпосний, ти пашеш, тебе цим там заохочують, да, кнутом і якоюсь там копійкою.
І хто міг зламати систему, хто міг з неї вирватися, той молодець.
Так, так. Ми зараз вже вийшли в ту історію, коли нас навіть кнутом бить не треба, ми самі хочемо працювати, тому що тільки ж так я щось же значу в цьому житті, розумієш? Ми ж помішані на цьому.
Ми самі себе кнутом б'ємо щодня.
Так, нам треба пахати, нам треба доказувати всьому міру і сусідки, що дивися, я змогла. І щоб однокласниця, яка колись там з мене <laughs> сміялась, теж побачила, що я там не валяюся, знаєш, під забором, а ось я теж змогла і щось зробила. І дуже часто ця історія, вона ж не про нас самих, а про якісь там проблеми, травми, знаєш, оцю всю історію, тому що воно тобі може і не треба.
От те, що називають люди успіхом. Може, твій успіх інший. Може, твій успіх в тому, що ти жива, ти здорова, живі твої рідні, в тебе є якийсь дах над головою, да, в нашому випадку він який є, але є. В тебе є можливість випити каву зранку, обійняти там своїх дітей. Ну це ж успіх. В дуже багатьох людей цього немає. Але чомусь у наш час успіхом називається лише грошовий зовнішній показник.
Тут важливо не плутати очікування системи, очікування батьків, очікування суспільства від своїх власних бажань.
Так.
І дуже важливо, мені здається, не порівнювати себе з іншими, не приміряти на себе чужі ролі, не докоряти, що я нічого не досяг, ні на що не здатен, я назавжди залишусь безхатьком і так далі. Я думаю, тут головне підкреслити, що якщо хтось зробив, то і я можу. Але треба визначити, що саме ти хочеш зробити, оцінити свої можливості, можливо, скласти якийсь план дій. Взагалі, для початку зрозуміти, хто ти і що тобі потрібно. Не гризти себе, бо всі ми молодці просто тому, що, попри все тримаємось і підтримуємо інших водночас.
Я згодна з тобою з тим, що якщо хтось колись в цьому житті зміг щось, значить всі інші теж можуть. Ми можемо таке, на що ми взагалі, ми навіть уявити не можемо, що ми можемо. Але тут питання, чи дійсно це нам треба, чи дійсно ми цього хочемо, і якщо хочемо, то чого? Я за це, я ж кажу, за це двома руками, тому що я взагалі вважаю, що те, що наше суспільство називає успіхом, це ніхрена не успіх. Ну, це успіх тільки тоді, коли ти від цього кайфуєш, ти задоволений цим, знаєш, і ти робиш все не для того, аби там просто заробляти гроші чи щось там значити в цьому житті. А коли ти займаєшся своєю справою, вона тобі приносить задоволення там і моральне, і фінансове. Де ти при цьому там в графі Forbes чи на якійсь там оцій, знаєш, площині суспільного оцінювання, це вже взагалі інше. Да. Ну, тому що ми ж всі, звісно, ми всі знаходимося на графі суспільного оцінювання. Ну, звісно, ну це ж ми ж, да, ми вихідці Радянського Союзу, що ти хочеш? Нас оцінюють по нашим зовнішнім досягненням, якимось там іще показникам. І ми досі, на жаль, трошечки тримаємося ще за цю історію.
Знаєш, зараз дуже популярно вести щоденник вдячності, записувати собі, за що ти вдячен Всесвіту, за що ти вдячний цьому дню. А я хочу, щоб кожен бердянець щодня писав щоденник, за що він вдячний собі, і писав, чому він молодець сьогодні, нагадував собі про це, тому що бердянці, переселенці, ми дійсно всі молодці і не варто про це забувати. Ви слухали подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Дякую, що ви з нами. Читайте наші дописи, дивіться інтерв'ю, ставте вподобайки, коментуйте, пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.